У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави «Йой! Замовляю любов». Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Чудова акторська гра, антуражні декорації, стилізований музичний і відеосупровід, пристрасні танці у стилі танго та історія і роздуми про найзагадковіше людське почуття – кохання. Все це прем'єрна вистава від шевченківців «Йой, замовляю любов».
Саме в такий важкий час, який зараз всі ми перебуваємо, важливо, щоб люди відчули в собі якісь емпатичні такі почуття один до одного. Бо ворог, мабуть, намагається, щоб ми боялися, щоб ми лаялися, щоб ми не вірили один одному. А любов, яка має бути серед людей, вона об'єднує, вона дає сили. І якщо є любов в житті, то те основне. І ми намагалися навіть показати таку неоднозначну ситуацію чоловіка і жінки. Жінка, яка залишилася сама в такий важкий час, і молодий чоловік, який навіть якось став яким таким лакмусовим папірцем, що їй робити в цьому житті.
Вистава сповнена життєвою психологією, емоційні почуття, кохання, яке змінює людей і надихає.
Ця роль для мене, вона особлива, бо я насправді я кайфанув від роботи. Це таке задоволення працювати з прекрасною актрисою, з Іриною Медяник. Вона чудова партнерка, вона прекрасна акторка, і з нею працювати в парі – це відповідальність, розумієте? Тому що треба дотягнутися до її рівня. Вот, і я сподіваюся, що я не підвів колектив, не підвів Ірину і режисера Ольгу Дмитрівну Волошину, яка мене запросила в цю виставу.
Репертуар театру Шевченка різноманітний. Вистави української та зарубіжної класики, сучасна драматургія, вистави для дітей. Кожен може знайти для себе щось цікаве і навіть корисне. Двері театру завжди відчинені. Тож завітайте і доєднайтесь до мистецтва Мельпомени. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, НовиниD1.